Не покладайся на твоє майно і не кажи: у мене є достатньо. Не йди за твоєю душею і твоєю силою, щоб ходити за пожаданнями твого серця. І не говори, хто має владу наді мною, адже Господь неодмінно покарає за таке. Не говори: я згрішив, а що мені сталося, бо Господь є довготерпеливий. Стосовно надолуження, не будь без страху, щоби додавати гріх до гріха. І не говори: його щедрість велика, вона надолужить за безліч моїх гріхів. Адже в нього милосердя і гнів, і на грішних спочине його гнів. Не барися повернутися до Господа і не відкладай з дня на день, бо раптово вийде Господній гнів, і в час помсти будеш знищений. Не надійся на неправедний маєток, бо нічим не буде корисним у день нападу. Не ганяйся за кожним вітром і не ходи по кожній стежці. Так чинить двоязикий грішник. Будь міцний у твоєму розумі, і нехай у тебе буде одне слово. Будь швидкий до твого слухання, і в довготерпінні давай відповідь. Якщо є в тобі розум, відповіси ближньому. Якщо ж ні, нехай твоя рука буде на твоїх устах. Слава і безчестя в розмові, а язик чоловіка – його падіння. Не будь прозваний шептуном і твоїм язиком не клади засідок, бо на злодію є сором і погана зневага над двоязиком. У великому і малому не будь необізнаним.